Всім привіт! Вітаю вас на своєму YouTube каналі про крипту та інвестиції. Сьогодні у нас досить насичений день на різні події в крипті. Notcoin призупинив майнінг, лістинг відбудеться двадцятого квітня, саме тоді, коли пройде халвінг біткоїна. Проект Beoble, можливо, хто підписаний на телеграм-канал мій, бачив там пости про нього, зробив снапшот і запустив другу фазу підготовки до дропу. Ну і це далеко не весь перелік всіх тих цікавих подій, які відбувалися, але це таке одне з найголовніших, найцікавіших. І, власне, на фоні цього вчора вийшла нова тапалка від проекту Memefi. І сьогодні я хочу вам показати цю тапалку, більш трохи детально показати. Про Memefi, хто підписаний на телеграм-канал, можливо, ви і так чули, десь бачили. Проект проводить вже свій тестнет, вже більше ніж півтора місяці. Тестнет вже скоро повинен підходити до закінчення, там якісь повинні бути нам винагороди за це. Ну, загалом інформація буде в телеграм-каналі про це. Якщо не підписані, підписуйтесь, посилання буде в описі, слідкуйте, якщо цікаво. І, власне, вертаємося до тапалки. Вчора вони запустили свою тапалку. Оскільки сьогодні вже Notcoin призупинив майнінг, Notcoin вже тапати не потрібно, я вирішив трошки свій час приділити оцій новій тапалці від Memefi. Тим більше я приймаю участь в тестнеті, активно його роблю кожен день, виконую завдання. І вирішив, чому б мені не поклацати ще одну тапалку. Та і в принципі вона мені подобається за своїм оформленням, за своїм дизайном. По суті, той самий Notcoin, ви просто клацаєте, вбиваєте боса, там фармите монетки, прокачуєте різні свої бусти. Загалом я згодом вам це все покажу. І одразу, друзі, хочу сказати, до тестнету оця тапалка нова, вона не має ніякого відношення зовсім. За цю тапалку є інформація, що будуть окремі винагороди, окремий дроп чи ну, щось тому подібне. Тобто ті, хто робить тестнет, або хто тестнет не робив і хоче заходити в тапалку, то можете спокійно заходити, тапати, фармити монети, за них будуть окремі винагороди. Якщо ви не робили тестнет, вас це взагалі аж ніяк не повинно бентежити. І, до речі, покажу вам один наперед, забіжу наперед, покажу вам цікаву таку штуку, якою я користуюсь. В Memeficoin, в принципі, так само можна використовувати лупу, так як на айфоні, але вона викликається, але вона не працює, вона не збиває так монети, воно так не тригерить. Цей спосіб нам тут не підійде. Я тільки як зайшов, одразу вирішив попробувати. На жаль, воно тут не працює. Але це не проблема, я для себе знайшов вирішення проблеми цієї, вихід з цього питання. Власне, я маю отаку от штучку, такий от тригер, ігровий тригер. Тригер не простий, а тригер з макросом. Чому саме з макросом важливо, я зараз вам поясню. Ті, хто грали колись в мобільні ігри, чи, можливо, ще досі грають, я думаю, по-любому знають, що це за така штучка, що з нею робити, для чого вона предназначена. Якщо не знаєте, то просто воно заміняє тап по екрану. Вони є різні, ці тригери, різних видів, різна ціна, різна, різне взагалі все. Колись я був собі такий придбав, ним не дуже користувався, він в мене так валявся в шухляді. Але вчора я знайшов йому прекрасне застосування.
Е, якщо ви захочете собі купити цей тригер спеціально для того, щоб, наприклад, абузити цю темку з Memeficoin, в принципі, він недорогий, він десь коштує гривень триста-чотириста, але обов'язково купляйте з макросом. Тому що якщо ви купите просто тригер, то він буде за одне нажимання по кнопці, буде один тап по екрану. Тобто, по суті, те саме, що ви тапаєте пальцем. А якщо він з макросом, це вже друге діло. З макросом можна виставити, виставити кількість тапів в секунду, ну там по різне, різне значення є, це вже залежно від тригера, які там в нього є можливості. Ну, в моєму цьому я точно не скажу, десь може двадцять, може тридцять, може п'ятдесят тапів в секунду є, можливо менше, але загалом зажимаєте кнопку макроса і воно збиває просто енергію з блискавичною швидкістю. Пізніше я вам це все покажу. В принципі, отака класна штука, такий лайфхак, я думаю, вам ніде і ніхто такого точно не покаже і не розкаже, як ним користуватись. Це я впевнений в цьому на сто відсотків. Якщо маєте бажання, можете собі купити його і юзати собі, колись може знадобиться. От так само, як мені. Він лежав, лежав, вчора якраз такий день був, що, що він мені знадобився. От, тепер я ним користуюсь. Тому давайте, я вже не буду затягувати, давайте покажу вам запис екрану, як виглядає сама тапалка і як виглядає процес збивання тригером оцих, цієї енергії і фарму цих монет. Це доволі так і цікаво, і класно. Погнали дивитися запис екрану.
Так, давайте я спочатку вам покажу з іншого аккаунта, з другого, який я от прям тільки зараз буду робити. Зараз тільки зайду, подивимося, як воно все буде виглядати. І тоді вам ще покажу, які результати в мене на моєму основному аккаунті. Отже, так, переходимо за посиланням, запускаємо бота. Так, і тут <laughs> треба почекати. Так, чогось воно лагає і не хоче запускатись. Ну, в принципі, таке буває. Пам'ятаю, як робив свій основний аккаунт, воно мені також не з першого разу заходило і, в принципі, не з першого разу працювало. Ну, давайте я не буду чекати, поки воно все розгрузиться. Я давайте зараз перейду на свій основний аккаунт і вже там буду показувати і паралельно розказувати, що до чого і як. Так що давайте перейдемо на мій основний аккаунт. Так, я вже на своєму основному аккаунті. Запускаємо. Бачите, я вже, я вже трошки тут прокачався, але, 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 коли ви зайдете, у вас почнеться гра з першого боса. Перший бос, він має тут п'ять тисяч хп, і за те, що ви його пройдете, вам дасть десять тисяч монет. Ну і відповідно далі з кожним наступним босом їхній рівень ХП буде збільшуватись і винагорода буде збільшуватись. Другий бос має двісті тисяч хп, третій вже два мільйона і далі там по наростаючи. Всього є п'ять босів. Так, в принципі, сенс тут такий ж самий, як ноткоін, як я вже і казав. Ви просто тапаєте по екрану, цими тапами збираєте монетки і, відповідно, ці тапи зменшують ХП вашому босу, проти якого ви б'єтесь. Також, бачите, є тут склади, їх ще не завезли, пізніше добавлять. Обов'язково я Створюю свій склад, сквад, як це тільки буде можливо, і можете до нього долучитись. Так, отут можна глянути, в принципі, які будуть винагороди за боса. От бачите, від першого рівня по п'ятий. За п'ятий рівень, до речі, непогано так насипе. Ну і відповідно тут ХП. П'ятий рівень боса, п'ятдесят мільйонів ХП. Це прям дофіга, якщо чесно. Так, далі переходите на вкладку бусти. Тут також є прокачка така сама, як в ноткоїні. Тут, в принципі, як в ноткоїні була тут кількість тапів за секунду. Ну, не кількість тапів за секунду, а скільки ви будете фармити монет за один тап. Так само тут, просто тут підписано по-іншому, підписано дамажка, типу урон. Я прокачав до сьомого рівня, в принципі, далі взагалі я не бачу сенсу для себе качати, так як я буду користуватись тим тригером, і мені немає значення, скільки там буде зніматися за один раз. Ну і тут кількість енергії, ну тут прокачка енергії я вже до п'ять тисяч п'ятсот докачав, до того, щоб вкачати до шести тисяч, то треба двісті п'ятдесят шість тисяч монет заплатити. Ну, якщо чесно, поки що мені шкода, я не буду поки що платити. Ну і тут швидкість відновлення енергії. Не пам'ятаю, який рівень максимальний, але е, не дуже там дорого, можна, в принципі, прокачати. І також тут є тап-бот. Не знаю, що цей бот буде робити. Ну, в принципі, то зрозуміло, що він буде робити, цей бот. Він буде фармити на монетки так само, як і в Notcoin, ну, от, але паралельно він ще буде вбивати боса. В принципі, непогано. Як він буде працювати, ще не знаю, бо ще його не додали. Як додадуть, обов'язково я його собі підключу. Так, ну і тут ще є також бусти відновлення енергії і турбо. Все те саме, як в ноткоїні. Відновлення енергії вам заповняє до повного енергію. Три рази, три бустера на добу дається. Але я перший раз їх використав, і вони в мене якось відновлюються поступово. Там що кілька годин по одному додається. Ну і турбо на десять секунд збільшує в десять разів, по-моєму, якщо не помиляюсь, кількість урона, який ви наносите босові. Ну, зараз я вам це покажу загалом. Так, далі переходите в вкладку Invite. Тут, в принципі, можете кидати своє запрошення друзям, запрошувати друзів, друзі реєструються. Одразу, як тільки друзі зареєструються, вам дається разовий бонус за них, дві тисячі п'ятсот монет, і тоді вже, відповідно, по рівню проходження босів е, вашими друзями, вам також буде додаткова винагорода за них даватися. Тут бачите, яка сума буде вам нараховуватися монет. Так, давайте тепер назад. І показую, показую вам, як, показую вам, давайте я вам покажу, як працює тригер, як от я збиваю енергію з допомогою тригера. Зараз от я вручну тапаю, бачите, лупа тут не працює, так як в Notcoin, на жаль. Це от вручну тапаю. Тепер я зараз беру тригер, ставлю його на телефон і зажимаю. Вам це в записі екрану буде прям дуже добре видно, з якою швидкістю знімається енергія. Ну і як швидко, в принципі, я її збиваю. Досить і досить зручно. Уявіть собі, скільки треба тапати пальцями вручну, щоб збити ту всю енергію. І відновлюється вона доволі швидко. Так, тепер давайте в бусти, відновимо енергію до максимума. Є. Тепер давайте турбо покажу вам, як працює. Покажу вам турбо, як працює з тригером, щоб ви просто зацінили. Ставлю тригер, ловлю банку.
І запускає тригер. Просто дивіться, з якою швидкістю майняться монети і знімається Х П босові. Тригер — це просто бомбезна штука. От реально, тригер дуже, дуже, дуже допомагає, дуже класно ним можна збивати бусти, збивати енергію, це прям дуже класна штука. Так, в принципі, тут ще є таблиця лідерів, ну вона ще не, також не добавлена. В принципі, тапалка свіжа, вона тільки вчора з'явилась, і тому, я думаю, варто залітати одним із перших. Так як я і казав, це від проекту Memefi, в них проходить тестнет, і ця тапалка, ну, додатково, додатково я особисто буду її юзати. В принципі, друзі, тут більше вам нічого показати такого нема, ніяких тут більше таких цікавих лайфхаків, лай-, моментів немає. От, так, тому купляйте тригер і <laughs> збивайте енергію максимально швидко, максимально легко. Реєструйте під себе аккаунти. Можете просто нагонити аккаунтів, і навіть оцей разовий бонус дві тисячі п'ятсот ви можете собі спокійно забрати. От, в принципі, в принципі, все, що вам хотів тут показати і розказати. Ну, звичайно, тут також присутні лаги, воно то не загружається, то ще щось буває, тому що це свіж, свіжий бот, тільки він вийшов, свіжа тапалка. Просто перезавантажуйте в разі чого, і воно повинно у вас все працювати. От, в принципі, таке. Думаю, це все.
Ось така, друзі, в принципі, цікава тапалка від проекту Memefi. Вона, в принципі, мені подобається, я буду в неї бавитись, буду класити, буду тапати. Тим більше, маючи тригер, це дуже і дуже сильно спрощує мені збивання енергії. Ну і так як Notcoin вже наразі призупинив свій майнінг, є вільний час, який не потрібно вже приділяти ноткоїну, я цей час приділю на оцей проект від Memefi, цю їхню тапалку. Також думав, сьогодні будуть якісь інформації по тестнету. Наразі інфи ніякої нема, коли що якісь винагороди, я думаю, але я думаю, з дня на день інформація вже з'явиться по-любому, тому що тестнет мав тривати півтора місяці, вже навіть трошки довше йде, ну але це, це не дуже так важливо. Інформація, я думаю, буде сто відсотків, і я її про, обов'язково продублюю в своєму телеграм-каналі. Тому, друзі, на цьому відеоролик підходить до завершення. Якщо було цікаво, корисно, ставте лайк, підписуйтесь на канал, пишіть коменти, обов'язково підписуйтесь в телеграм-канал. Всі посилання я вам залишаю в описі під відео. Ну і як мінімум за лайфхак з тригером, я думаю, варто прожати отакий жирнющий лайк. На цьому, друзі, все. Дякую за перегляд, всім пока.